Повномасштабне вторгнення застало Олександра Треля, коли він проходив строкову службу на Франківщині. В Збройних силах України хлопець воював в складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Олександр дві тисячі другого року народження. Дуже молодий, щоб помирати, кажуть знайомі.
Він був хороший, трудолюбивий, е, добродушний, всім старався все допомогти. Кожен раз міг подзвонити, розпитати все, як там і що, як здоров'я, як що. Навіть як вже був е, в армії, то ну, як на фронті був, то ні, то не дзвонив, бо йому. А так все, одним словом, хороша людина.
Ця дівчина знала Олександра змалечку.
Загиблий був досить відважним, гарно вчився, завжди спішив жити. Всім допомагав, був дуже, дуже добрим. Ми з ним дружили з чотирьох років. Досить часто збиралися на святкування, разом проводили час. Він дуже багато всім допомагав.
Сашко, розповідає дівчина, ходив до школи в Підгайцях.
Далі навчався в Рожищенському профтехучилищі ем, і там закінчив курси тракториста та маляра. Востаннє я бачила його в червні е, минулого року, е, коли він приїжджав в відпустку е, додому і казав, що складе контракт на вступ до Зе Се У.
Довгий час воїн вважався зниклим безвісти. Пізніше підтвердили, що оборонець загинув двадцять другого червня минулого року в районі населеного пункту Новоселівка Перша Донецької області. Рідна тітка і двоюрідна сестра кажуть, що сім'я сподівалася на його повернення до останнього.
Ну так сталося, та що зробимо?
А коли ви дізналися, що він загинув? Коли вам повідомили?
Тепер чотири нам дали.
Четвер мені сестра перезвонила.
Четвер.
Про Олександра пригадують як про світлого, життєрадісного хлопця. Таким його і запам'ятали в технікумі.
Сашко був дуже хорошою людиною, дуже хорошим учнем, такий життєрадісний. Він телефонував неодноразово. Дуже велика втрата. Я не знала, що він пропав безвісти, не знала, що він знала, що загинув. Дуже шкодую, дуже. І наші його одногрупники теж приїхали, всі знають. Дуже велика втрата для нас.
Воїна залишились згорьовані батьки та двоє молодших братів. Відспівали полеглого героя у Підгайцівському Свято-Михайлівському храмі, де з самого дитинства Олександр прислужував на церковних богослужіннях.
У мене дитина такого віку, разом в садочок ходили.
Але був надійним плечем. Напевно, так тільки про нього може сказати ті, хто разом були в окопах. Нам ще доведеться, браття та сестри, поборотися за правду. Ще багато доведеться покласти життів.
Священнослужитель каже, що Олександр життя ще не побачив і перший бій для нього виявився роковим.
З простої родини, з родини робітників вийшов цей хлопчина. Було йому рочків десь десять. Приблизно, як він прийшов до церкви прислуговувати. Сам попросився, тато з мамою не штовхали. Був дуже кмітливим, серед всіх інших відрізнявся. Вербу нарізати перед Пасхою хто трелю, рамку прибирати хто трелю, воду святити священнику міти хто трелю і багато-багато іншого.
Після відспівування піша хода пройшла повз батьківський дім воїна. Вічний спочинок Олександр Трельо знайшов на Алеї Слави кладовища у селі Підгайці. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.